Показую повністю укомплектовану квартиру на Пасічній за 53 500. Дивіться, тут оця кухня повністю винесена на лоджію, що дає можливість зробити таку зону вітальні. 53 500, і в ціну входить абсолютно все, що ви бачите на відео. Тобто, по суті, вже обжита квартира. Ось така кухня, тут вікна виходять у внутрішній двір. Ось так можна відкрити, подивитися. Ну, немає якихось магістральних доріг. Затишно, тихо, сонячна квартира. Тепер покажу ванну. Ванна ось так виглядає. В принципі, теж стандартна. Все, що потрібно для життя, є. Пралка і так далі. Тепер дивимося кімнату. Ось така кімната, теж сонячна, затишна. Шафа на всю стіну. І, в принципі, все. Отака квартира. Кому потрібно тут і зараз заселитись, можете розглянути. Невисокий поверх, комфортний, в принципі, непоганий варіант. Цікаве дизайнерське рішення.